Доброго дня, шановне панство, пані та панове. З вами езотерик-дослідник пан маестро Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Сьогодні у нас дуже простий розклад, насправді. Нічого такого я вигадувати не буду цього разу. Вот. Гадання на так або... Ой, здрасте. Гадання на так або ні. Вот. Гадання на так або ні. <clears throat> Так, але я хочу зробити три варіанти, тому я зараз оберу пару камінців. Перший. От в мене щось тут достається, да? От ще отакий камінець і такий. Все. Значить, ну, тоді давайте розпочинати. <clears throat> На так або ні витаскиваю по одній карті. І це, собственно, буде відповідь на ваше питання. Угу, так або ні, так або ні. Налаштуйтесь на власні там питання. Ви можете подивитися один варіант, там одне питання, да, або всі три, три різних питання. Да, таке теж може бути. Так або ні, так або ні. Так або ні. <clears throat> Так. Раз, два, три. Все. Перший, другий, третій варіант. Загадуйте свої власні питання. Обирайте свій варіант, а я переходжу до першого. Ну, тут определенно так. Тут навіть я не маю що додати. Окей, тоді <clears throat> другий варіант. Налаштовуйтесь на своє питання. Тут знов-таки так, лицар кубків. Таке благополуччя, я б сказала. Так. <clears throat> І третій варіант. Ну і тут знов-таки так. Так сказати, всі варіанти, в принципі, благополучні. Тож, дякую за перегляд. З вами був пан Генріх Баварський, пан Маестро, езотерик-дослідник. Дуже дякую за перегляд. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, миру, добра, любві. Ну і просвітлення, будемо так казати. Все, дуже дякую і до зустрічі.